Сьогодні їхав і побачив, як Raptor тридцять два сорок працює на полі, і хотів би засняти, показати, як організували в даному господарстві заправку. Ну і в цілому, як заправляється Raptor тридцять два сорок. Ось поставили спереді, за, точніше ззаду оприскувача, бистросйомне з'єднання, камлок для заправки води. Це в нас місце заправки. Добрий день! Та хочу засняти для клієнта, як заправляти будете. Ось наступний процес заправки відбувається. Агроном господарства приніс хімію, додали оборотів, включили подачу води. Ну і зараз буде процес заправки. Як вони наловчилися. десятилітрові каністри. Кропіння відбувається по ріпаку. Фу, кажу ріпаку. Е, по буряку. Ось ця каністра. Ось на ту підножку ставлять каністри, щоб було легше, щоб не піднімати високо. А як з двадцятилітровими каністрами? Важкувато, но реально. Так само ставите?
Так, заправився. Так, зараз подивимося. Он насос закачує. Зараз он літраж, який зараз фактичний. Ну і оператор також бачить всередини кабіни, який фактичний літраж. Он зараз став, переключає два крани на варіант оприскування, складає заправочний вузол. Ну і, в принципі, чекає, поки заправиться повністю. А скільки по часу заправка від помпи?
Від трактора? Десь минут п'ятнадцять. З ним.